Ну що, всім добрий ранок. Я тільки що проснувся на годиннику шість тридцять. Е, Вчора був REFEED перший день, такий, скажімо так, лайтовий. Е, Зараз йдемо, зважимося і чекнемо форму, що, що там помінялося. Е, Та й все. І, як бачите, сто і три. Ну, сто і три, бо телефон додався, сто і п'ять. І що це означає? Це означає, що від вчорашнього дня було дев'яносто дев'ять сімсот, там прилипло грам п'ятсот, триста п'ятсот, триста шістсот, плюс-мінус там воно літає, самі розумієте. Е, як в суху землю, одним словом. Тобто нічого сильно там не помінялося, але то був такий на лайті, сьогодні день буде сильніший, сьогодні все вам покажу. І що, йдемо, чекнемо форму, трохи сонце, звісно, світить в вікно, але попробуємо щось зняти. Добре, побачили мій чекін. Зараз збираюсь крутити кардіо. Кардіо у мене ці дні по тридцять хвилин, чисто, то говориться, зранку порухатися. По формі самі побачили. В принципі, цього тижня я бачу нові деталі. Жопа різніша, біцепс бедра, прям бомба. Верх ще не такий наповнений. Кажу, вуглеводам трохи треба більше часу. Та й загалом, що то п'ятсот з чимось вуглів вчора було, це панти. <clears throat> Кажу, як в суху землю. Сьогодні продовжимо. Та й все так, що е, думаю, завтра воно, картина буде е, інша. Ну, загалом я е, довольний. До речі, зараз вам ще покажу вчорашню вечірню форму відос. Я зняв спеціально для вас. Е, так що зараз е, побачите, а я валю тиснути кардіо. тридцять хвилин і з вами побачимося.
Раз, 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 раз. Чути мене? <laughs> Е, що вийшов ще трошки е, в магаз перейтися. І е, е, питалися в мене і на трансляції, і в е, коментарях на Ютубі, чи не зашвидко ми заходимо в форму, хлопці, дівчата. Нема такого зашвидко, може бути запізно. Оце може бути запізно, що ти не встигаєш. А зашвидко такого нема, тому що процес завжди можна уповільнити, почати робити менше кардіо, умовно зменшити кардіо, зменшити активність, додати їжі, додати більше е, якихось рефідів, загрузочних днів і все. І в тому проблем ніяких нема. Мені цей підхід, коли ти робиш форму швидше, завчасно, подобається наразі е, точно е, більше, ніж ти потім в кінці починаєш форсувати, робити овер до хера е, кардіо, організм виснажений, форма ще не доведена, а ти мусиш все рівно по факту фігачити, бо, бо треба дожати. Та й все, воно і так, і так буде присутня та втома під кінець, просто вона накопичена вже за рахунок того, що довго е- сушка. Але в будь-якому випадку потім, коли вже жопа різна, коли ти вже сухий, ти спокійно собі доробляєш то кардіо на, не на крейзі пульсі, не е, набагато менша кількість, тобто там це може бути по тридцять хвилин, ти собі що крутити тридцять, а що крутити шістдесят, коли ти втомлений. І навіть тих десять хвилин воно, десять, мінімум десять хвилин воно рішає, а тако там між тридцять і шістдесят, то самі е, розумієте. Там по їжі, ну я думаю, що по їжі буде доволі низько, але в принципі я не бачив ні одного спортсмена, щоб хтось там досихав на трьохстах-чотирьохстах вуглеводах, іменно щоб зробити різну жопу, таку прям якість ядерну. Ми говоримо про ядерну якість, а не просто попробувати вийти там, прожатися і так далі. Та й все. Тому е, ну, то, що я кажу, слідкую за білдерами, і причому це топи, і причому це типи, в яких м'ясо прям нормально-нормально.
Всі, всіх, низе, всіх низько. Вон вчора дивився, до речі, слухав собі на тренувці, як Бренч Уоррен з Джонні Джексоном качається, там музичка класна. То з Джонні Джексоном е- слухав, Джонні, що, що, що Джонні Джексон говорить, знаєте такого бодібілдера, хто в темі, він же не виступає, то казав, за десять днів до змагань п'ятдесят грам вівсянки зранку, все далі білок і овочі, все. Так, щоб дожати по формі. І це, причому мужик виступає в оупені. Тобто йому не треба влазити в категорію і так далі. Ну, це як приклад. Я кажу, не треба рівнятися, є в кожного різні схеми, різні плани і так далі, але то, що я просто кажу з того, що я бачу, та й все. Ну, то, ну то таке, та їжа то буде потім. Кажу, воно все, все рівно всі маніпуляції робляться, відштовхуючись від форми, самопочуття і так далі. Так що, отак. Я кажу, краще завчасно, ніж потім в кінці форсувати. І кажу, відповідно, організм буде більше втомлений. І я думаю, що це сто процентів відображається на тому, як ти виглядаєш. В принципі, все. Так що йду в магаз, скупляюся трошки і побачимося на першому прийомі їжі. Хопа. Так, що, перший прийом їжі, сніданок. Всі е, прийоми я напишу в описі під е, відео, щоб не спамити на екрані. І кажу, перший прийом в мене виходить білки, яйця, кусок хліба, само собою, великий стакан кави. І тут в мене доготовлюється, доготовлюється е, панкейк з cream of rice у. Та й все. Так що, що, йду хавати, перший прийом. Так, і показую свій pre-workout. Тут у вигляді просто каші, не робив вже панкейк, щоб воно швидше втравилося. Панкейк твердіший, він довше буде травитися. А тут, кажу, cream of rice, прот, банан, ягоди і е, джем. Звичайний, стандартний з цукром. Це все зараз ще зверху підсолю. Додам кориці, не засипав корицю, щоб вам було гарно видно. І йдемо е, качатися і покажу ще по дорозі в качалку, що в мене там ще прописано. Intra-workout. Так що хаваю і будемо виходити. Так, я вже прийшов під зальчик, зараз йдемо робити пуш. Покажу, що я взяв собі. По стандарту випив Монстр. Сьогодні заїхав такий, мені дуже він смакує. Zero Sugar. Якщо десь побачите в магазі, попробуйте, реально класна тема. Я собі взяв два, бо береш два, знижка, то щоб не скористатися, тим більше завтра ноги. І intra-workout, йде такий ізотонік, ізобластер. Тут виходить мені сорок грам вуглів, написав тренер. За тренування тут виходить тридцять два. Потім вдома там докину десять грам рису до cream of rice у та й все. Компенсую тих вісім грам вуглів, але мені якраз отого хватить. І плюс півторачка водичка, то буде якраз там дві з половиною літри на тренувці. Та й все.
Так що що, йдемо качатися і, в принципі, що? В принципі, все. І потім знову їсти.
The honor of sanctity is just refined stench of existence. Shining pearl, a odious crown pales in comparison. And there is despair underneath each and every action.
Так, що трошечки попозуємо. Фініш. Так, і показую вам свій pre-workout. Панкейк з cream of rice, на низ джем. Тут вийшло два панкейка, посолив, кориця, кешю паста така джимбімовська. Я вже казав, топ.
Бейгел просто без нічого. Можна було помастити джемом, але мені більше на панкейк заходить, а бейгел і так свіженький, класний. Ну і чайок під це все. Так що отакий от прийом їжі. Показую вам швидко, бо я голодний, прям капець після тренування. Так що йду їсти. Так, і коротенько пробіжусь по тренуванню. Все було бомба. Ну, не скажу, що там якийсь супер-пупер памп. Я думаю, завтра воно буде набагато краще відчуватися, але по формі бачу, що надуло. Позінг ви мій бачили, форма суха. По формі сідниці вже провалилися. Бомба, я кажу, це, цих два дні рефіду піде е, на користь. Заправити, кажу, бак і газуємо далі. Та й все, будемо тиснути, їбашити на е, максимум. Так що е, зараз буде наступний прийом їжі, покажу. М, та й все. Кажу, по тренуваннях нічого, по, по, по тренуванню нічого такого особливого. Кажу, класно зайшло, класно покачався, ваги свої робочі всі е, піднімав. Не скажу, що був цієї тренування був якийсь е, супер прогрес. Просто все чітко зробив за планом. В принципі, все. Так що йду хавати. Який то буде прийом їжі? Четвертий. Четвертий прийом. О, оце вже порція нормальна картоплі. Тут п'ятсот грам, не триста, не чотириста, а п'ятсот, це вже можна <laughs> наїстися. Коротше, картопля, телятина, трошки тушкованого кабачка. Небагато, щоб не забивати собі шлунок, чисто кажу, для е, смаку. Так що прийом їжі номер чотири, ще буде один і далі вже буде е, ластовим cheat meal. Так що йду я їсти, і до цього, само собою, пепсі, і туди я накидав заморожений ананас. Та й все. Так, п'ятнадцять хвилин кардіо нон-стоп. Є. Плюс було зранку так само п'ятнадцять хвилин. Тепер здоров'я п'ятнадцять тисяч кроків, в принципі, є. Це було, це був позінг. Фу, бачите, мокрий, нон-стоп, п'ятнадцять хвилин, круг за кругом. Е, для чого я це роблю в день загрузки? Ви, може, бачили, що спортсмени там перед змаганнями багато позують останні декілька днів. Що я роблю ще це сьогодні? Тому що ти прожимаєшся, вуглеводи йду, йдуть в м'язи, все, все куди треба. Плюс це активність, я роблю вакуум, тримаєш талію. Це покращує травлення. Ну, тільки це не треба робити, коли ви тільки наїлися через десять хвилин. Тобто я це робив там через годинку, десь після прийому, коли воно все вляглося. Тобто я поїв, пішов, пройшовся, тепер попозував. Я чую, що я пустий, прям класно, бомба. Е- попрожимався, м'ясо все наповнене. Ще два прийоми в мене йдуть. Плюс, плюс, ще покажу фішки, які допомагають е- в день загрузки.
Щоб вся хавка е, класно втрамбовувалась, бо чесно скажу, що сьогодні от з непривички чую, що Ш К Т вже таке піднагружене, але от попозував, чую бомба. Е, перше, отакі от ензими. Я від GymBeam, плюс зранку ще пробіотик в мене йшов. Е, один і один буде на вечір. І ензими я навіть можу там три, чотири, п'ять капсул за день по самопочуттю закинути. Це, ну, нічого страшного нема, нема, бо їжі багато. Плюс водичка по типу боржомі. Я взяв таку, е, бо не попав сьогодні в український магаз. Взяв типу схожу, мінеральна. Теж класно допомагає травленню, прям газована. Там нуль п'ять літру можна спокійно випити. І то, що на мені працює, багато хто роблять собі коктейлі. Я от такий маю і оцет яблучний, стопроцентний. Обов'язково, щоб був стопроцентний. Е, столову ложку один-два рази в день закидаю. Підходить не всім, в кого там є схильність до підвищеної кислотності, не підійде. Хтось робить коктейль, там яблучний оцет, глютамін, сік лимона, грінси якісь. Мені той коктейль ніхера не допомагає, а от оцет самий бомба. Тобто столову ложку оцету, е, можу там водичкою запити трошки його, і все. І мені прям він допомагає. Я один раз сьогодні зробив, зараз зроблю ще раз. Плюс мінералка, плюс ензими, плюс активність, походити, попозувати. Бачите, весь мокрий. Так що бомба. Я думаю, вечірком е, ще пару кружків зроблю перед сном. І буде пушка, і завтра будемо дивитися форму. Кажу, почуваю себе добре. Зараз швиденько в душ, ще один прийом, і потім починається cheat meal. Так що зараз покажу вам прийом їжі номер п'ять. Так, і п'ятий прийом їжі, максимально легкий для травлення. Рис, двадцять грам проту, кориця, посолив і все. Чуть-чуть води тридцять мілілітрів. Зараз це все собі замішаю, таку, скажімо так, молочну кашку з'їм і все. Так що максимально такий легкий прийом. Так що він мені легко зараз затравився. Та й все. Так що йду хавати. Так, і то, що я чекав цілий день, тут кіло двісті е, ролів виходить. Чого роли? Тому що кожен раз, коли їм суші, я чую, що мене класно грузить. Жирна риба, е, рис з заправкою, соєвий соус соляний, загалом багато солі, рисок, рибка жирна, воно прям наповнює капець. Бургер, після бургера буває тяжко. Е, Що ще там таке можна з'їсти? М, Класика, бургер, картопля, або кажу, ну, мені суші прям топ. То кажу, цього разу пробую сушами. Е, Що пробую? Я вже пробував <laughs> на в off-season. А зараз на підготовці думаю, що воно все класно е, спрацює. Так що, мій ластовий прийом на сьогодні. Раз, два. Е, зараз серіальчик ще буде і зеро пепсі, і все. І на сьогодні достатньо.
Хоба. Всім добрий ранок. Я вже виспався, прям бомба як виспався. Зараз станемо на вагу і подивимося, що в мене після рефіду і чіту прилипло. Дивимося. Хоп. Хоп, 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 хоп. Так, сто один, сто два і три. Мінус триста телефон. Було тільки що сто один і вісім. Ну, коротше, плюс-мінус там е- пару грам, то таке. Ну що, побачили форму. Я вон пропотів, коротше, три круга зробив для вас, щоб нормальний відос вийшов. Е, два круга для тренера. І ще для себе відос такий в такому форматі. Де все в горизонтальному положенні, е, вертикальному, точніше, телефон положенні. Де все, коротше, вийшло, десь шість кругів прожимався. Пам, класний формою я довольний. Я думаю, зараз тренеру скину, він буде прям теж в захваті. Та й все. Все спрацювало. Кажу, організм натягнув глікогенчику по воді. Я б не сказав, що десь щось там натягнуло і так далі. Но, в принципі, все, все спрацювало супер. До речі, спав класно, ті суші втравилися мені отако. Щолк і все. Єдине, що вночі дуже потів, мокрий, капець був. Вуглеводи пішли і нормально пропотів, причому, що на дворі сьогодні похмуро, дощ. Та й, в принципі, все. В принципі, все, народ. Отакий от е- REFEED Day. Все, побачили, все вам показав. Так що на цьому будемо закінчувати. Ставте палець вгору, комент обов'язково. Е, Хто не підписаний, підписуйтеся і побачимося в наступному відосі. Всім пока!